Всім привіт! Хочу поділитися з вами маринованими шампіньйонами на свята, як я мариную. Значить що, на кілограм шампіньйонів нам потрібно 100 грам олії, 40 грам оцету, 2-3 лаврових листка, 4 часничка зубчика, я вже їх порізав, 20 горошинок чорного перцю, цукор 4 столових ложки і 2 столових ложки солі. Це все ми відправляємо сюди.
5 минут. І
Олію теж виливаємо. Хтось ще додає воду, ну води не треба, води багато мають грибочки.
Боже, скільки багато. Випускають свою юшку.
Так, виливаємо оцет. Так, помішаємо трошки.
Саш, ти її часом не закрив у гаражі, Саш?
Ні, в гаражі її нема.
А, кічі.
Нема, я дивився в гаражі. Так, помішаємо, включаємо. Ставимо на середній газ. Можна навіть менше середнього газу. Висипаємо грибочки. І чекаємо. Почне трошки підкипати. Будете бачити, чуть зменшимо газ. Будуть закипати, пускати свій сік вони, і тоді після цього часу 5-7 хвилин ми їх проварюємо і постійно помішуємо. Зараз покажу, якщо воно закипить. Далі включимося. От закипіли наші вже грибочки. От від цього часу засікаємо 7 хвилин, почала вже відпускати свою юшку.
Але їх треба помішувати.
І час від часу ми їх помішуємо. І так 7 хвилин ми їх варимо і розкладаємо в баночки.
Ні, не треба. Перше кладемо на остивання.
Можна зразу і гарячими, і заливати тим окропом. Так, пройшло от 7 хвилин. Виключили грибочки. Зараз дамо пару минут остинути, чуть-чуть 5 хвилин, і викладаємо в баночки.
Викладаємо баночки, от три баночки я підготував. І все, і просто кришкою і на ніч залишаємо їх в холодильнику, і все. І на другий день можна вже їх споживати.
Це їх можна їсти.
Все, переложили вже грибочки в слоєчки. Получилось два півлітрових і третій, ну, майже половинка.
Ну, файно.
Ось такі грибочки. Просто накриваємо їх зараз пластиковою так, кришкою. І нехай остивають.
Кладемо остивати.
Та ставимо остивати і в холодильник. На ніч зранку вже можна їсти. Та можна їх через 4-5 годин вже спокійно вже їсти. Але чим довше, тим вони краще промаринуються. Все, всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося.